Вітаю, друзі! Зараз я вам покажу, як правильно дихати в практиці йозі, в аштанга-йозі. Дихання називається уджай, шиплячий звук, який розтягує ваш дихальний цикл і який ми використовуємо в кожній асані. Зі звуком ми пробуємо вдихати зі звуком О, ніби ми щось бачимо і дивимось так. І розслаблено А, видихаємо. Знову. А. Тепер робимо те саме, тільки пошепки, без звуку. Тепер закриваємо рот і робимо те саме з закритим ротом. Ми вдих робимо через ніс, але включаємо голосову щілину. Виходить такий плавний, ніжний, шиплячий звук, ніби шум моря. Пробуйте, і у вас точно вийде.